Всім привіт! З вами Performance Girl, і сьогодні буде новий випуск Sims новин про саміт, який тільки що відбувся 31.01. Почнемо одразу з найважливішого – це проект Reno або Sims 5. Хто не знає, це нове покоління Sims гри, яке вони так назвали поки, бо відбувається ще процес розробки. Project Rene або Sims 5 вже передали на тестування певну частину гри, але сказали, що це лише маленький початок величезного шляху, на який знадобиться ще декілька років. Що означає тестування? Передачу гравцям певних деталей гри для того, щоб зрозуміти, що працює гарно, а що необхідно допрацювати. Режим будівництва. Ми зможемо сфокусуватися на деталях окремих предметів меблів. Наприклад, змінити колір дивану, візерунок, матеріал, частини, розмір, і цим всім ми зможемо поділитися з іншими гравцями. Я так розумію, це щось буде типу того, як ми зараз можемо поділитися своїми проектами чи персонажами, так само це буде відбуватися з меблями, які ми будемо створювати в грі. Дуже прикольно. Ще цікава інформація, що гра працюватиме як на телефоні, так і на ПК. Чесно кажучи, я навіть не уявляю, який це об'єм роботи, щоб гру, яка важить на комп'ютері в мене особисто більше 40 гігабайтів, зробити на телефоні ще й з збереженням графіки, щоб вона була така, як на ПК. Я не уявляю, як це зробити. Бо не хочеться зовсім, щоб гра була настільки простою за графікою, як, наприклад, зараз Sims Mobile чи Sims Free Play. Тому дуже цікаво, як вони зможуть це адаптувати. Ще цікаво, що у гру ми зможемо грати з друзями. Тобто ви зможете самостійно обирати, коли грати тільки вам, а коли в якийсь момент, на якийсь час запросити до себе друзів. Це дуже круто, бо не хочеться, щоб гра прям повністю перетворювалась на онлайн-гру з мільйоном гравців, які не завжди можуть іншим не заважати. А при цьому ми зможемо запросити своїх друзів в той момент, в який нам це захочеться. Я вважаю, що це буде супер цікавий досвід. А як вважаєте ви? Напишіть вашу думку стосовно нових можливостей, які на вас чекають в Sims 5. Sims Mobile. Чи є в мене тут фани цієї гри, бо я граю в неї вже більше 3 місяців, напевно, і досі не зняла огляд. Тому якщо вам цікаво огляд на цю гру, напишіть про це в коментарях, я подивлюсь, чи потрібно щось знімати про цю гру і скільки вас, хто також грає в неї на телефоні. На честь святкування дня народження The Sims на нас чекає новий диско-пламбом.
А на честь п'ятиріччя Sims Mobile запланований пошук скарбів, який включатиме нові предмети – кульки, картини і дуже красиві меблі. Мені особисто дуже сподобалось ліжко. Буде новий фестиваль в корейському стилі з новим персонажем Дженні та традиційним будинком та меблями в такому ж стилі. Виглядає цікаво. Що думаєте? Sims Free Play. Оновлено музику для стерео і додано пісні з першої, другої, третьої та навіть четвертої частини Sims, а також дещо Sims Mobile. Відкривається нове місто пустеля Sims Springs. А також новий парк розваг з атракціонами, які будуть в цій грі. І нарешті вишенька на торті Sims 4. 14 березня вийде нове дуже круте оновлення, воно стосується немовлят. В результаті буде додано новий вік. Команда перепробувала багато варіантів для анімації нашого нового такого віку, нового покоління, адже вони ще не могли б стояти на ногах, тому на нас чекає реально дуже крутий, зовсім новий вік і реально цікавий experience. Ваші сіми зможуть сидіти з дитиною на руках і навіть передавати з рук одного сіму іншому. Звісно, на немовлят буде доданий новий одяг, взуття, волосся, аксесуари та навіть зуби та родимі п'ятна. Виглядає круто, хіба не так? Ох, відчуваю, скоро буде поповнення в дуже багатьох Sims родинах після цього оновлення. Бо я неймовірно рада новим можливостям вивчення в грі. Думаю, ви також. Дякую за перегляд, вийшло дуже багато інформації, сподіваюсь, вам сподобалось і ви захочете підтримати це відео своїм лайком та коментарем, щоб його побачило якомога більше фанів Sims. Також ви можете підтримати розвиток мого каналу своїм невеличким донатом, адже без вашої підтримки мені дуже складно знаходити в собі мотивацію знімати більше контенту. Тому мою карту для підтримки ви зможете знайти в описанні під цим відео. До зустрічі в наступних відео!